Один дубль два. Христос Воскрес! Шановні депутати, ми сьогодні зібралися на позачергову сесію, п'ятдесят восьму позачергову сесію восьмого скликання. Е, є запропонований ряд питань. У нас по, <clears throat> значить, присутні на засіданні з, з двадцяти двох депутатів дванадцять присутні, сім відсутні з поважних причин і троє склали повноваження. Е, у нас є кворум для того, щоб ми могли розпочати п'ятдесят восьму позачергову сесію. Е, Отже, керуючись статтею двадцять шість сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та регламентом Кадубовецької сільської ради від тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, е, прошу, прошу голосувати за відкриття п'ятдесят восьмої позачергової сесії восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримався. Е, п'ятдесят восьма позачергова сесія восьмого скликання вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз прошу хвилину мовчання вшанувати всіх жертв російсько-української війни. Дякую. Отже, на сесії у нас е, запрошені е, керівники структурних підрозділів, старости старостинських округів, начальник фінансового відділу, ну, то є, шановні депутати. По регламенту роботи у нас е, <clears throat> наступний пропоную порядок роботи сесії. Доповідь до п'яти хвилин, для обговорення порядку денного три хвилини, для запитання одна хвилина, на відповідь одну хвилину. Є е, пропозиції до регламенту? Якщо немає, прошу голосувати за порядок.
Дякую. Отже, наступний порядок денний по питаннях. Е, Перше питання про внесення змін та доповнень до програми соціального захисту населення Кадубовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік та затвердження її в новій редакції. Друге питання про доповнення до положення про порядок надання одноразової матеріальної грошової допомоги жителям Кадубовецької сільської територіальної громади. Третє про внесення змін до сільського бюджету. Четверте про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові. П'яте про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого господарства комунальної власності площею один гектар Кулівці. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства комунальної власності площею один гектар село Кулівці. Сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства комунальної власності площею один гектар у селі Кулівці. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства комунальної власності площею один гектар Кулівці. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства комунальної власності один гектар Кулівці. Питання повторюються, земельні ділянки різні всі. Десяте питання про надання дозволу е, ТОВ «Італія Фуд» на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки. Одинадцяте. Про продаж права оренди земельної ділянки для сільськогосподарського призначення площею один гектар Кулівці. Дванадцяте. Таке саме, просто інша земельна ділянка один гектар Кулівці. Тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте питання по одному гектару, різні земельні ділянки у селі Кулівці по одному гектару. Е, так. От такий порядок денний запропонований. Чи є запитання, доповнення до порядку денного? Немає. Якщо немає, прошу голосувати за основу і в цілому. Тоді, відповідно, якщо немає запитань до даного порядку денного, запропонований порядок денний на п'ятдесят восьму сесію. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Отже, розпочинаємо. Перше питання – внесення змін доповнень до програми соціального захисту населення Кадубовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затвердження її у новій редакції.
Шановні депутати, ми, ви знаєте, що до цієї програми дуже часто звертаємося, і якщо нам необхідно виділити якісь кошти, але не вказано в даній програмі того чи іншого заходу, то ми мусимо вносити ці зміни або доповнення. От зараз у нас іде, нам необхідно виділити кошти на заходи до Дня захисту дітей. І саме якраз в програмі немає прописано до Дня захисту дітей. Тому ми пропонуємо це внести це доповнення. Гроші ми нічого не додаємо, ті суми, які закладені, залишаються. Тільки, щоб ми могли правильно використати ці кошти, треба дописати ці слова. Тому просимо підтримати дану пропозицію.
Дякую, Лариса Богданівна. Є запитання? Якщо немає запитань, доповнень до даного рішення, прошу голосувати за основу і в цілому, внести зміни до програми. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне. Про доповнення до положення про порядок надання одноразової матеріальної грошової допомоги жителям Кадубовецької сільської територіальної громади.
Е, Шановні депутати, о, два- першого березня дві тисячі двадцять четвертого року ми з вами приймали положення про порядок надання одноразової матеріальної грошової допомоги. І там є перелік усіх категорій, е, хто мав би право або має право на дану е, пільгу е, і грошову допомогу. І до нас останнім часом, навіть сьогодні, поступила заява уже е, від е, членів сімей е, безвісти пропалих. От у нас якраз немає в цьому порядку прописано членів сімей безвісти пропалих. Якщо у нас немає це прописано е, цього заходу, ці- цієї категорії, то ми і не можемо надавати матеріальні допомоги. Тому ми просимо вас е, дозволити е, дописати, тобто доповнити даний порядок саме цими словами, щоб ми могли людям виплачувати одноразову матеріальну допомогу.
Дякую.
Зрозуміло? Якщо
Додати в перелік.
Є запитання, зауваження до запропонованого питання?
так, додати в перелік.
Якщо немає, ставимо за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне третє питання порядку денного. Внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік Жанни Василівни.
Е, Всім доброго дня. Е, Пропонується з якраз про те, що говорила Лариса Богданівна, збільшити е, фінансування. Е, Я уточню. Лариса Богданівна сказала про те, що ми не збільшуємо ресурсне забезпечення програми, тобто ту загальну суму, яку ми на цілий рік виділили. А за потреби вже конкретних заходів ми їх живими грошима підкріплюємо, це так назвемо. Е, Тому е, попередньо є клопотання у нас від е, начальника служби у справах дітей. Е, Пропонується охопити заходами в цілому на суму е, п'ятдесят тисяч гривень. Е, Це ті з- доповнення, які ми вносимо. І також е, поступило клопотання з приводу того, що починається відпускна кампанія у е, закладах освіти. Е, Тому е, є пропозиція за рахунок вільного заду- залишку, що нам дозволяє бюджетний, бюджетний кодекс, переглянути і доповнити так само ці місяці, е, травень, е, червень, м, е, сумами для оплати заробітної плати бюджетних установ.
Угу.
Ну, це щоб ми не, це, не, не перетягали потім з кінцевих місяців. Це в цілому все. Це єдине зміна.
Зрозуміло. Є запитання, шановні депутати, до Жанни Василівни?
Угу.
Якщо немає запитань, прошу голосувати за основу і в цілому питання три про внесення змін до сільського бюджету двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Е, Наступне четверте про встановлення надбавки за вислугу років сільському голові.
Е, Шановні депутати, ще у липні двадцять четвертого року е, вже виконалося п'ять років е, загального стажу у е, спочатку державній службі, де працював Микола Дмитрович у Заставні, і вже плюс е, ці роки, які тут.
І десь е, ми трохи прогавили, так що вибачайте, Микола Дмитрович, вам за півроку двадцять четвертого року не буде виплачено, але е, тобто вже е, йому повинна за п'ять років бути надбавка за вислугу років п'ятнадцять відсотків. До цього часу за стаж, так, за вислугу років.
За стаж, за стаж.
Тому е, просимо підтримати, щоб встановити з нуль першого нуль першого двадцять п'ятого року сільському голові Катеринчику Миколі Дмитровичу надбавку за вислугу років у розмірі п'ятнадцять відсотків посадового окладу і, е, відповідно, здійснити ці виплати, е, з урахуванням цих місяців за цей рік, за минулий рік.
Так що в травні Микола Дмитрович зразу за п'ять місяців.
Там по п'ять відсотків буде.
Добре, ставимо, ставимо на голосування е, дане питання.
Так, хто, е, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
А що ви, ви п'ять, а ви прочитали п'ятнадцять перше.
Ні, кажу, буде надбавки лише п'ять, бо за десять платили, а п'ять ще якби зрозуміло, так?
До рахування.
Е, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую.
Рішення прийнято. Так, можемо рухатися наступне. Е, Віталій Вікторович. Е, Значить, дивіться, зараз тут ряд питань е, по земельних ділянках, по Кулівцю ви бачили, вони всі од- одинакові, там п'ять земельних ділянок. Раз, два, три, чотири, п'ять. По е, за, за затвердження технічної документації, так, е, по одному гектару. Вони фактично ідентичні всі по один нуль один гектара в селі Кулівці. Може ви...
Так, крім кадастрового номера в кінці.
Та ми ж на тій сесії, це ж ви розділяли, так?
Ні, ми на ще дві сесії назад це зробили ділянки, їх треба зараз затвердити.
А, дві сесії назад. Да, да.
Е, Добре, то давайте, якщо е, вони всі одинакові, я просто... Якщо у вас є запитання, можливо, вибачайте, будь ласка. Зрозуміло, так? Е, тоді е, п'яте питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою на один гектар. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою на один гектар. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Сьоме питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою на один гектар. Хто за? Проти? Утримався. Восьме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Так само один гектар. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дев'яте питання про затвердження проекту землеустрою на один гектар в селі Кулівці.
За
Е, прошу голосувати. Хто за?
Володимира Чудесного.
Проти? Утримався. Так. Десяте питання порядку денного про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Італія Фот» на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок.
Ми вже надавали такий дозвіл у дві тисячі двадцять першому році. Це був аукціон, ще проведений Держгеокадастром на зміну виду угідь з пасовища на ріллю. Але ми там зазначили цілу площу, а зараз кадастр не змінює, тому треба тільки ті, яка дійсно є рілля, дванадцять змінити, просто зазначити рішення. Тому
Є запитання до Віталія Вікторовича? Якщо немає запитань, ставимо питання десять порядку денного про надання дозволу товариства з обмеженою відповідальністю Віталій Фуд на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, так. Е, ну, так, читайте.
Наступне я зачитаю. Про затвердження технічної документації землеустрою ми то також надавали дозвіл дві сесії назад е, Західному Бугу, як істотний землекористувач масиві, дванадцяте поле, село Василів, е, на е, пай, невитребуваний пай. Е, Тому розробили документацію, вже є кадастровий номер, е, площа ділянки, і так як вимагає закон, е, мушу зачитати, передати в оренду Західний Буг як істотному землекористувачу земель в масиві земельну ділянку площею нуль вісімдесят вісім дев'яносто один для ведення товарного терміном на десять років, але не довше, ніж до дати державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку власника земельної частки паю чи його спадкоємця, про що обов'язково зазначається в договорі, і визначити орендну плату в розмірі восьми відсотків від нормативної грошової оцінки.
Ну, на горіх не.
Зрозуміло, так?
Так, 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 від Пултрів.
Угу.
Є запитання? Якщо немає запитань, ставимо на голосування за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дивіться, наступні у нас, значить, завершальні питання. Це по тих самих земельних ділянках, на яких ми зараз затверджували технічно, е, затверджували проекти землеустрою. Значить, ці земельні ділянки ми хочемо, як сільська рада, виставити в продаж оренди земельної ділянки, ну, на конкурентних засад-, засадах у формі електронного аукціону. На ці всі п'ять гектарів окремо по гектарю, це буде кожне питання окремо. Виставити на аукціон, на право оренди. Хто може їх, ну,
На сесії буде.
зрозуміло, так?
Так, лише вони всі п'ять відрізняються умови оренди в частині від нормативної грошової оцінки.
На сесії будуть
Тому я просто зачитаю кожне окремо.
сесії будуть.
Давайте кожне окремо питання для
Е, перша ділянка номер сорок один, старт у всіх десять відсотків, стартова ціна першої тисяча триста вісімдесят чотири гривні, реєстраційний вісімсот гривень, гарантійний внесок шість тисяч п'ятдесят шість гривень.
Так.
І обов'язкові умови, які ми на попередніх раз оголошували, відповідно до п'ятої статті закону про особисте селянське господарство дозволяється використовувати земельну ділянку для фермерського господарства для ведення товарного. Суборенда дозволяється, розмір не може бути більшою. І третя обов'язкова умова: у разі включення земельної ділянки в майбутньому до переліку зарезервованих земель для учасників бойових дій, переможець аукціону зобов'язується цю ділянку передати в оренду учасникам бойових дій після його розподілу, при умові, якщо забезпечить орендну плату на рівні середньої по громаді.
Але ще не в оренду, а у власність.
У власність. Ну, він у...
Власність, я уточню.
Так, у власність.
В свою чергу вже учасник бойових дій.
Передати у власність учаснику бойових дій по тому принципу, що ми працюємо з всіма земельними ділянками, які даємо з аукціонів в оренду. Розуміло, так? Е, Отже, давайте по цьому питанню. Якщо є запитання? Якщо немає, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне. Читайте умови, так всі по
Е, так. Е, ділянка сорок два, кадастровий номер закінчується три тисячі триста дев'яносто дев'ять сімдесят, десять відсотків, вісімсот гривень реєстраційний, е, шість тисяч п'ятдесят шість гривень, два прожиткових мінімуми гарантійний внесок. Всі решта умови однакові.
Зрозуміло. Є запитання? Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Ділянка кадастровий номер сорок три, е, десять відсотків, стартова орендна плата річна дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять сімдесят, гарантійний реєстраційний такий самий, реєстраційний вісімсот, е, гарантійний шість тисяч п'ятдесят шість гривень.
Є запитання? Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Е, Земельна ділянка сорок чотири, кадастровий номер, е, десять відсотків, е, стартова орендна плата три тисячі сімсот один вісімдесят, реєстраційний вісімсот гривень, гарантійний шість тисяч п'ятдесят шість.
Є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне.
І остання сорок п'ята ділянка, гаранті... е, стартова орендна плата три тисячі сімсот один вісімдесят, е, гарантійний е, шість тисяч п'ятдесят шість і вісімсот реєстраційний внесок.
І якщо немає запитань, е, ставимо на голосування за основу і в цілому.
Термін у всіх сім років оренди.
На сім років. Так.
Так, так, так.
Е, Ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, оскільки всі питання порядку денного е, на сьогоднішній день у нас е, п'ятдесят восьмої позачергової сесії е, вже проголосовані, я вношу пропозицію про закриття п'ятдесят восьмої позачергової сесії восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримався. п'ятдесят восьма позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Дякую, що прийшли на сесію. Всім всіх благ.